Отримали нові халати, величезний вибір. Халат такий, як на мені, прошу додивіться до кінця, хто хоче вибрати, будемо спеціально вдягати всі розцвіточки для того, щоб ви змогли подивитися, як він виглядає. Бо ми пробували показувати як запаковані, то бачимо, що вам важко зорієнтуватися. Ціна їхня 348 грн, якщо один, 310 грн, якщо їх брати від 5 штук, ті, хто беруть на опт. Так, дивіться, карман зручний, телефон влазить, ключі влазить, все, що потрібно десь там ходити, щоб ви носили, отлично носиться. Так, показую само виконання. У мене зріст 1,70 м, орієнтуйтесь по довжині. По першому розказую, так довше, щоб ви просто роздивились модельку. Далі вже починаю вам показувати кольори. Дивіться, кольори, розцвіточки можуть ще відрізнятися, це ще не всі. Їх дуже багато, модельок десь, ну, дуже, коротше, багато. Тому радимо, якщо там вже якийсь розмір, ви нам кажіть розмір, ми вам будемо все одно фотографувати, щоб ви приблизно орієнтувалися. Бачите, є з поясами попадаються, попадаються без поясів. Ну, не знаю причину, але є якась причина. Нагадую, що відправку ми робимо щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступила до 16:30. Якщо пізніше, то вже поїде посилочка на наступний робочий день. Субота, неділя в нас вихідні. Раджу поки, бо, знаєте, дивлюся коментарі, дуже багато переживають за доставку. Я нагадую, що поки в нас є діє акція 35 грн на Укрпошту, і ви туди можете докласти собі все, що потрібно. Перегляньте, нажміть на фото, перейдіть в мій профіль, там ви побачите дуже багато різного товару. Ви можете зібрати його і орієнтуйтеся, що ви навіть 2-3 ковдри ми пакуємо, і виходить доставка 35 грн. Так, зрозуміли. Я вам так заодно поки розказую і поки показую. Так, що я вам ще хотіла розповісти. В нас є взагалі шкарпетки. Ми зараз дуже багато отримуємо вже на літо. Деякі вже і продалися повністю, деякі ми отримуємо, маємо зараз от приймати товар. Дуже багато в нас трусиків жіночих, чоловічих, дитячих. Також в нас є постільна білизна, окремо під ковдри, наволочки, простирадла. Так, що ми ще маємо цікаво, взуття. У нас дуже зараз вже багато ми отримуємо в цьому році пінки. Такі, знаєте, що от ходити біля дому, на пляж, на кожен день, десь біля хати. Отримуємо таких багато от різних в нас получається модельок. Крокси. Знаєте, хто не користувався, особливо хто має дачі, там будинки, раджу спробувати крокси, бо пальцями не стукаєшся сильно, вони не пачкаються. Також раджу спробувати. У мене от чоловік, ми в цьому році вже навіть беремо доньці.
Бо от, ну, дійсно бачу для таких діл супер. Що ще хотіла вам розповісти? Маємо калоші, є кросовки, ми не знаємо, ми хочемо, може, ще сьогодні знімемо, якщо встигнемо, вам покажемо. В нас є взуття, там якісь мокасіни, кросовки, також є. Ой, що в нас є? Боже, щось так багато всього є. Зайдіть в профіль, ще глянете заодно. Так. По шкарпеткам є, дивіться, якщо десь відео далеко, бо ми <clears throat> в тому році показували, в цьому році ще дешеві шкарпетки не показували. Ми маємо дешеві шкарпетки і маємо якісні шкарпетки. Що чоловічі, що жіночі. Довжина є короткі, середня і довга. Є навіть трекінгові, я правильно кажу, да? Трекінгові, такі, що дуже довгі шкарпетки. Так, порозповідала. Відправка в нас, як вже казала, кожен день, окрім суботи та неділі, щоб ви теж очікували. Нова пошта в нас повна оплата. Укрпошта в нас є наложений платіж з передоплатою всього 100 грн. Ну, це ви зрозумієте нас, нам також для перестраховки, боже, буває таке, що хтось забувся, хтось там не прийшов, хтось передумав. Ну, для того у нас перестраховка просто 100 грн, для того, щоб ми теж були спокійні, що нам хоча б доставка. Я вже не кажу за наш час, який теж, ну, знаєте, ми розстраюємося, що коли позбирали, позбирали, людина, а, я вже не хочу. Це теж, якби це вже цей. Це ми мімо того просто говоримо, що для перестраховки просто беремо 100 грн. Так, дивіться, і нагадую, що 46-го аж розмір є по 68. Тому розміри є різні. Все, я вже вам <laughs> закінчую, щоб ваш час не займати. Я нагадую, що розцвіточки є ще інші, що ви можете переглянути їх. Тому передивляйтеся. Кажіть, ми вам сфотографуємо, в яких є розцвіточках, щоб ми вам підібрали.